Я тобі заварила чай. Побудь біля мене, сідай, і у світі, де всі чужі, своє серце відкрию тобі. Пригощайся, ця чашка твоя. Я шепочу твоє ім'я, лиш відчути б, що я не одна, що от-от відштовхнуся від дна. Біля мене завжди є місце, тільки б тобі не тісно було у моїй душі, де для тебе ось ці вірші. Я сьогодні хочу мовчати, кожне слово твоє вбирати. Навчи мене, Господи, чути і не вухом, а серцем відчути. І сьогодні все тихо і банально, та у тебе все геніально. Я вкотре спіткаюся, ранюсь, та крізь сльози тобі усміхаюсь. Побудь, потримай за руку, я не хочу з тобою розлуки. Я заварюю дві чашки чаю, як ознаку, тебе я чекаю.